Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 138 750 особин за добу 1060, танків 11 299 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 23 508 одиниць за добу 28, артилерійських систем 34 044 одиниці за добу 8, реактивних систем залпового вогню 1529 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1230 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 75 054 одиниці за добу 108, крилатих ракет 3880 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 65 786 одиниць за добу 131, спеціальної техніки 3984 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!